Дивись, брати Кирило, Данило, і що вони? Та ну, гарні хлопці.
Ну, ми до вас можемо прийти, але тільки вдвох.
Сидить якийсь там дід 60-70 да, років і розповідає, як нам потрібно захоплювати Курську область.
В таких навушниках.
А чого вони під час штурму спілкуються російською? Я на штаб приїхав, я тут араб, зачем ти мене зовешь кожні полчаса?
Це 10 армій з 10.
12 людей всю ніч слухали, як він її там обхажує по телефону, я вже через сон все чую.
Поляки побігуть в Україну, тому що в нас що? В нас тривоги працюють, в нас бомбосховище є.
Американська армія там вперше здійснила якийсь скид з дрона чи щось десь на полігоні. Я такий: <laughs> вітання, хлопці.
Да. Ми 10 осіб біжимо з арматурами, по нам людина типу стріляє з автомата, і ми його забиваємо.
Людина є не сукупність лозунгів або вірувань своїх, а вчинків, це правда.
Залітаємо, убиваємо і все. І ми ніякої тактики нам не треба.
Російська мова погана, так погана. Її потрібно викорінити, потрібно.
Ми у нього дуже багато грошей попросили. Там. Він казав, ви мене знаєте 5 хвилин, я вас також, але ви з мене вже стільки грошей зідрали, що дружина за все життя стільки не попросила. Наша національна ідея заключається в тому, щоб знищити російську державу як суб'єкт.